Верес приймає команду «Колос» у місті Костопіль. Непоганий момент. Давайте дивитися, як це буде виглядати. Йде передача з кутового. Хто на підбиранні, на підбиранні Верес, але завдати удару не вдалося. Верес залишається з м'ячем. Тут потрібно простіше зіграти, аби не привозити проблеми на власну голову. Дивимося одразу чотири в один вихід для Колоса. Чим закінчиться цей епізод? Удар по воротах. один нуль. один нуль Верес пропускає в цьому епізоді. Що цікаво, але арбітр боковий е, був абсолютно е, в правильній позиції. Зараз подивимося, чим завершується ця атака. А завершується вона взяттям воріт рівненського Вереса на двадцять другій хвилині матчу. Верес організовує контратаку. Передача на лівий фланг. Давайте дивитися, мчить вперед у нас в цьому епізоді Корнацька. Корнацька простріл у штрафний майданчик, а там нікого з гравчинь Вереса не опинилося. М'яч влучає у стінку, друга спроба. Ще один удар. І тут арбітр фіксує положення поза грою. Все ж таки це не вільний удар, це фол. Бачите, друзі, це швидше робити. Передача у центральну зону. Другий поверх за гравчинями Колоса. І це відмінна контратака. Вихід сам на сам. Удар по воротах. три нуль на користь команди з Ковалівки. Але подивіться, фанати Вереса, наприклад, не вщухають. Вони підтримують свою команду. Зараз хороша передача за задумом від Тетяни Тріль. Ну, вболівальники не зупиняються. Подивіться, друзі, який підступний рикошет. Навіть не рикошет, а головою намагалася відбити м'яч зараз захисниця Колоса. І так вийшло, що м'яч ледь не залетів у поперечку воріт цієї команди. Тут, я так розумію, що пошкодження отримала гравчиня Колоса, але її команда може організувати вихід сам на сам. М'яч проходить повз ворота вищої ліги, але це перший матч. Зараз Колос знову в атаці. Хороша передача на дальню стійку. Академічно правильно все розіграно в цьому епізоді. Вересу зараз що буде в цьому епізоді? Снігур. Тут не було ж порушення правил. Чи було? За Помиляюся, за ліги наступного сезону. За це місце також буде боротьба. Ну а зараз Колос близький до того, аби відзначитися вп'яте. Така мацна крапка від гостя цього матчу п'ять нуль.
Завершився матч між командами Верес та Колос з рахунком п'ять нуль перемогу здобуває команда Колос.